Друзі, всім привіт, то канал МІНІТРАКТОР. Вітаю вас. А сьогодні на огляді в нас Скаут 220B. Дивіться, то є така альтернатива шифінгу. Якщо вам шифінг буде задорогий, якщо він буде завеликий, є скаути. В чому тут суть? Тут іде мотор одноциліндровий на 22 коника, ременний привід, але тут іде вже коробка, як в шифінгу. Дивіться, окремий насос стоїть, коробка йде така по центру, як в шифінгу йде. Потім іде трьохточка, іде вал відбору. От, і йде вже задній мост, не як в мототракторі, і взагалі вся задня частина йде як типу в шифінгу. От. А ціна йде в нього 3000, 300. От. В порівнянні шифінг іде мінімально 3600, 3700. От. Він трошки менший, але тракторець непоганий. Я сам на ньому їздив, сам катався, тестували ми його. Все супер взагалі з ним. Вот, тому, друзі, якщо хто хоче такий от міні-трактор на ремнях, але щоб не було проблем з коробкою передач, як в мототракторах, якщо вам треба трошки більше вже робити роботи, то дуже хороший варіант. Вот, вони в наявності є зараз і йде ще знижка для тих, хто підписаний на канал МІНІТРАКТОР Україна. Тому, якщо ви не підписані, то підпишіться обов'язково. Вот, доставочка наша, предоплати ми не беремо, розрахунок увесь на місці по факту. Трактор приходить вже <clears throat> заправленим маслом, солярою, всім, що можна зразу завести, подивитись і так далі. Вот. І, звісно, шануємося, як завжди. Бережіть себе, з вами був канал МІНІТРАКТОР, номер телефону для замовлення внизу. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям!